Гуцулушка, як мрія.
Ой, ой.
Та, на жаль, уже закохана.
Ой, а скажіть, куме, а у вас мрія є?
Є.
А яка?
От якби схити мою корову жирафу.
А навіщо?
Щоб доїлася вдома, а паслась у сусіда.
Ой, куме, та я ж вас про кохану мрію запитала.
Ага, та я кумасю таку бачу і бачу, що у вас в голові саме лише кохання.
Ага. А? Що?
З ким це я вас за возом бачив, а? З ким це ви цілувалися?
Я цілувалась?
А хто? А хто?
Та щоб у тебе язик отсох! Та щоб ти батькові чорти на тім світі усю траву понівечили!
Та кумасю.
Та щоб ти брашки поперхнувся, та щоб болото угодив, щоб ти в боб розбив горшок, щоб штани борщом прожог, щоб тобі за місто тьощі відьми рогатий біс, щоб у тебе цілим буком горло пір'я поросло, та щоб вам всім, мужича рать, горілки негде було взять. Усіх облаяла. Прости, Господи. Ой.
Куріпонька ти моя білокрила, пампушечка ти моя солоденька, і яблучко ти моє печене, печеричка ти моя сушена.
Ой. Ой, продовжуйте, продовжуйте. Що? То?
Ой, не те сказав, не те сказав. Ластівко ти моя білотіла.
О. Ой, який чоловік, як говорить, а? Ой, які руки. Ну такий дужий. Ну хто б же це міг бути, а?
Зараз дізнаєшся, моя цукерочка. Ой, солодка молодиця, як до тебе підкотиться, як би так тебе обняти, щоб уся була моя ти.
Щоб мене чорти вхопили, так мене ще не любили. Я в цих обіймах тану, як у борщику сметана.
Ти ж попалась моя пташка,
По спині біжать мурашки,
ти ж моя голубка мила.
щоб мене чорти вхопили, ой, які гарячі руки, серце в грудях так і стука, наче випила перцівки.
Ти любити вмієш, дівко.
Ой. Я ж нікого не любила, тільки Петра та Данила, та Миколу та Кирила, та й Сашка, Мишка, Гаврила. Опанаса та Кіндрата та Федька та його брата та Павла та Тимофія та Михайла та Сергія та Андрія та Федота та Олега та Прокопа.
А Калістрата, а Єремій, ой, та усіх згадати не зумію. А Гришку, Яшку, ще й Івана вийшла б заміж за Степана. А якби була б охота, а вийшла б заміж ще й за чорта. Хто це повзе? Хто це хале таке повзе? Ану йдіть, от шибеники кляті! Та що ж це коїться? Ой! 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 Ой, чортеня мале! Ой! Ой, Господи! Ой, Господи! Прости, Господи, рабу твою грішну. Ой, дякую.